Вчора ще говорив, а сьогодні без свідомості. Слюсар Нововолинського водоканалу на межі життя і смерті після того, як на нього напав п'яний чоловік. Інцидент стався в суботу, двадцять дев'ятого липня. Комунальник приїхав ліквідовувати порив водогону. Натомість п'яний мешканець будинку так вдарив слюсаря, що того забрали в реанімацію. Що стало причиною конфлікту і в якому стані комунальник, з'ясували наші журналісти.
шістдесятишестирічного комунальника забрали у реанімацію, згодом повезли в обласну лікарню. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма з крововиливом. Син каже, що батько уже без свідомості, стан погіршився.
В лікарні обласній нейрохірургії. Ну, зараз не можна проводити операцію, бо це може загрожувати життю. Треба почекати.
Тобто він знаходиться фактично на межі життя і смерті.
Ну так.
Він зараз без свідомості.
Ну, вже не реагує. Вчора ще говорив, сьогодні вже ні.
Того дня аварійна бригада виїхала ліквідовувати аварію на водогоні, розказав керівник місцевого водоканалу. Чоловік, котрий викликав комунальників, згодом напав на слюсаря.
Словесний конфлікт вийшов з сусідами напроти, бо там один по-російськи зарозмовляв. Мій працівник, один, який в колодязі працював, зробив йому зауваження на рахунок цього. А інший стояв зверху, той, який постраждав. Коли почув той мешканець, який викликав на ту заявку, він агресивно зреагував, підбіг до хлопців. Ну, після чого, я так розумію, вдарив мого працівника, який впав на асфальт головою.
Удар був таким, що комунальника забрали аж в реанімацію. Він був п'яний, той е, кривдник.
Так, так.
Угу.
Це якраз той, що робив нам заявку, що в них відсутнє водопостачання, чи воду тому кривднику, яку все-таки зробив, її тоді якраз запускав.
То була така вдячність.
Це вже під час... Так. Я так і казав, і навіть меру про це казав. Отака вдячність за зроблену воду.
Кривдника одразу затримала поліція, він тепер у слідчому ізоляторі. Телефон чоловіка вимкнений, йому вже оголосили підозру і от-от оберуть запобіжний захід. Тим часом лікарі борються за життя комунальника. Олена Лищук для новин на часі.